Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Коли люди вітаються, то вони бажають один одному здоров'я. Наприклад, можу сказати так: здоровенькі були, бажаю здоров'я, зичу здоров'я, тому що це найважливіше, що можна побажати людині. Тож, діти, здоровенькі були. Уявіть собі, що з вами наше здоров'я – це велике дерево. І якщо доглядати за ним, то воно буде міцне і красиве. А якщо ні, то воно виросте тонке, з поганою кроною. І сьогодні я пропоную зробити своє дерево здоров'я міцне і красиве. І для цього нам необхідно виконати декілька завдань. Ну що, розпочинаємо? Подивіться, будь ласка, це коріння. Будемо доглядати за ним, а щоб воно було міцне, виконаємо з вами перше завдання. Пограємо в гру, що корисно для здоров'я, а що ні. Подивіться, будь ласка, на цю картинку і скажіть, що корисно для здоров'я, а що ні. Хлопчик займається спортом. Це корисно для здоров'я? Так, вірно, молодці, корисно. Кататись на лижах. Так, теж корисно. А палити – це корисно для здоров'я? Ні, не корисно для здоров'я. А грати в футбол? Так, молодці, корисно для здоров'я. Добре. Інша картинка. Дивимось. Кататись на конячки. Це корисно? Так, корисно для здоров'я. Чистити зубки. Корисно, а дуже довго сидіти за комп'ютером. Це не корисно, а багато їсти не корисно. Дивимось на інший малюночок. Так, їсти мухомори – це корисно для здоров'я? Ні. А білий гриб можна їсти? Так, звісно. Улибатись, сміятись – це корисно? Корисно. А плакати, вередувати – це не корисно для здоров'я. Молодці. Це наш стовбур. Для того, щоб він був міцний, давайте виконаємо наступне завдання. Подивіться, будь ласка, на цей будиночок. В ньому живуть предмети, які допомагають доглядати за нашим тілом. Я вам зараз буду загадувати загадки, а ви говоріть відповідь, що це за предмет. Слухайте уважно.
В ньому зубчики рівненькі, є густі, а є ріденькі, гладить, наче промінець, нам волосся. Що це? Подумайте. Так, молодці. Це грібенець. Наступна загадка. Дуже слизьку вдачу має. З рук, щоб мити, вискользає, нам намилює старанно, вимиває бездоганно. Що це, діти? Так, правильно, це мило. Наступна загадка. Білосніжний колір має, зуби гарно відчищає. Є доросла, є дитяча, в неї добра, м'яка вдача. Що це, дітки? Подумайте. Правильно, це зубна щітка. І останнє завдання, щоб на дереві крона була зелена, пишна, густа, ми пограємо з вами в гру, яка називається «Щоб не треба робити, щоб не захворіти». Подивіться, будь ласка, на картинку. Дівчинка з немитими руками їсть бутерброд. Це добре, чи вона може захворіти? Так, вірно, дівчинка може захворіти. Це недобре. Хлопчик чистить зубки. Це добре? Так, добре. Інша картинка. Хлопчик займається спортом. Це дуже добре. А інший хлопчик лежить на снігу. Він може захворіти. Так, це недобре. І інша картинка. Хлопчик грає в футбол. Це дуже добре. А ось розмовляють дітки. Хлопчик хворий і стоїть біля дівчинки. Що може статись? Так, дівчинка може захворіти, тому це небезпека, не можна так робити. Інший малюночок. <clears throat> Хлопчик стоїть під дощем. Може захворіти? Так. А хлопчик є корисну їжу. Це що? Це дуже добре. Молодці всі. І ось подивіться, яке у нас чудове дерево здоров'я вийшло. Які ви були всі молодці. Ось і підійшло до кінця наше заняття. До нових зустрічей, хлопчики та дівчатка.